З вами робота в Польщі, компанія BISAR. Мене звати Віталій, це Оксана. Значить, сьогодні тема нашої розмови, тема наших порад вам буде така: з чого ж почати роботу в Польщі? Оксана, давай, мабуть, ти розпочнеш, а я підтримую.
Давай трошки ти підтримаєш, добре. Також чекаємо від вас якісь запитання в коментарях, будь ласка, пишіть. Що хочу почати розмову з вами. Найперше, вам треба вирішити, в яку країну ви хочете їхати. Якщо ви обираєте Польщу, то всі рекомендації до нас. Будь ласка, пишіть нам в чат, пишіть Віталіку в групу. Також потім скинемо ссылочку ще на інші наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Viber групи. Будемо вас чекати. І перш за все хочу з чого почати вам розказати. Ви маєте вибрати для себе, по-перше, вакансію. Не шукайте важких вакансій, якщо ви ніколи не працювали в Польщі. Виберіть вакансію, яка буде вам доступна як фізично, розумово і ментально, щоб ви зрозуміли, що ви хочете робити. Наші всі вакансії, які ми надаємо, вони без досвіду, без знання мови і без якихось там сверхъестественних, негарне слово, надзусиль, так.
Надзусиль.
Що перше? Для виїзду за кордон маєте мати закордонний паспорт. Зараз такий час, що мають право виїжджати тільки жінки або чоловіки непризовного чи віку, або по віку за 60.
Ну, скажімо так, в кого є на це дозвіл.
Дозвіл, так, офіційний дозвіл від нашої держави. От. Також наші вакансії актуальні для тих, хто вже в Польщі, і це найперше є ви наші клієнти. Ми саме на вас чекаємо. Так. Зараз маємо таку акцію від нашої фірми. Веземо безкоштовно з міст України на наші вакансії. Обирайте вакансію, обирайте місто посадки в Україні. Ми забезпечуємо ваш комфортний, безпечний доїзд до міст в Польщі. Так, по паспорту розказала, по вакансії розказала. Всі вакансії наші будуть, може, ти там нижче, да, опублікуєш якісь в коментарях описи або дасиш силочку на...
Ну, все є на сторінках. Дивіться, якщо ви заходите, ну, на оцю сторіночку, на якій трансляція, є номер контакту, Нижче є ще купу всіляких відео, інформаційних публікацій. Там є переходи на всі, на веб-сайті, все, ну, все кругом є.
На всі наші описи, так.
Взагалі, саме простіше, щоб, ну, ви не блукали, я буду судити по собі, як я роблю. Я заходжу на якусь інформаційну сторінку, де знаходиться будь-що, що мене цікавить. Я шукаю номер телефона. Там вказаний мій номер телефону. <laughs> Будь ласка, дзвоніть мені, дзвоніть будь-якому нашому працівнику, ви поспілкуєтеся.
Так, бо переписка буває, да, недоцільна, краще наживо говорити.
Ну, повірте мені, ніщо вам так доходчиво в голову не вкладе інформацію, коли спілкування. Тому що, ну, переписка, я розумію, десь ви там їдете, працюєте, чи незручно вам спілкуватися в той час. Так вас ніхто не заставляє набирати нас в незручний для вас час. Я, наприклад, доступний до розмови вечорами, ну, в рамках розумного, так? Тобто це не значить, що я можу годину з вами спілкуватися, у мене також є якась сім'я, діти, тому подібне, якісь свої справи, але, ну, я говорю про себе, це не значить, що треба всім нашим працівникам телефонувати по вечорам, по ночам. Я в рамках розумного, я слухавку в будь-якому випадку підійму, якщо я зайнятий, скажу, давайте ми з вами домовимось там на завтра чи на коли ми поспілкуємося, але 2-3, одну хвилину я завжди вділю. Тобто, до чого я веду? Телефонуйте, це буде швидше, простіше і, ну, настільки просто, ну, повірте мені, запропонувати роботу і не те, що вас переконати, так, ну, можливо, десь часом людину треба підштовхнути, не в тому в плані, щоб втюхати вам щось там, та їдьте там собі і розберетеся.
Так, так.
А в тому плані, що ви просто, ну, ви не орієнтуєтеся в цьому, для вас це в новинку. Я не кажу, що для всіх, хтось вже знає Польщу як свої п'ять пальців. Він тільки говорить, я отуда хочу, все, я завтра там буду, все, без проблем. Тобто, ну, люди знають, люди там були, люди працювали, не треба їм пояснювати елементарні речі. Є люди, яким треба просто це пояснити. І не треба цього боятися. Це, ну, я кажу, якщо б я пояснював, так я можу цю трансляцію взагалі скоротити до 2 хвилин. Там нема що пояснювати. Роботи прості,
Все прозоро, офіційно, так.
ну, нема що навіть вигадати. Навіть хотів би вам щось вигадати, так не маю що. Сідаєте на автобус.
Ні, ну ти знаєш, багато людей то бояться, наприклад, не довіряють, наприклад, агенції, фірмі і якомусь там Віталіку чи Оксані з Фейсбука, чи з Інстаграма, там, чи з Viber.
Ні, ну, недовіра – це нормально.
Просто так.
Просто люба недовіра Ну, спростовуються. Я завжди людям кажу: окей, ви, наприклад, сумніваєтеся, що вас щось там, я не знаю, в чомусь ви сумніваєтесь. Добре, скажіть, як я можу ваш сумнів спростувати? Тобто, що ви хочете від мене почути? Брехати я вам не буду, ну, мені треба, тобто, в чому саме ви сумніваєтесь, що безкоштовний квиток, наприклад, до Польщі? Ну, будь ласка, ось квиток на ваше ім'я, він оплачений. З вас що, ну, водій вимагав гроші? Ну, я на всякий випадок питаю.
А насамперед люди і, може, більшість і бояться, що щось безкоштовне, то ну, десь якісь є, якісь там в закритому куточку, якийсь там подвох.
Ну, ми нікого, ні з кого ті гроші не вирахуємо, не відберемо.
Так.
Це звичайний рейсовий автобус, наприклад, Луцьк-Варшава.
Ну, будь ласка, можете їхати за ваш рахунок, це без проблем.
Ви сідаєте в Луцьку, виходите в Варшаві. Ми
І варто цією акцією, цією пропозицією скористатися зараз, в червні, поки ми от маємо.
просто оплачуємо вартість квитка замість вас, ось і все.
Угу.
Це все елементарне, воно є елементарним. Не треба шукати якісь, так.
Тим паче, що люди ж їдуть не одні, в нас збирається не маленька група людей, це може бути 10-20 людей на цей рейс, от, наприклад, і ви разом всі їдете, вас по місцю вже зустрічає наш координатор-водій. І тобто вас посадили в одному місці і забрали в іншому. Взагалі, ну, супер. Я б такою пропозицією, ну, вже скористувалася.
Так, тим більше, я вам розкажу вчорашню правдиву історію.
До речі, так.
Їхатиме дві жіночки, вони зовсім з різних куточків України. Просто так співпало, одна позавчора вибрала, ну, конкретну вакансію в конкретному місці, друга вчора. Та ту саму вакансію. Виїжджати будуть там у вівторок.
Так.
Юлія, Таня, добрий день, якщо дивитесь. Так, я спитав один в одних дозволу, чи можу я, ну, дати їм контакти, та, тому що це конфіденційна інформація, не вправі її без дозволу наших людей, які працевлаштовуються, роздавати.
Сконтактувати між собою.
Так, все, вони собі зізвоняться, їм вже вдвох веселіше буде їхати. Вони їдуть з одного міста, з Києва, в друге місто в Зелену Гору. Все. Ті по дорозі собі будуть там говорити, може там потоваришуєтеся. То це вже...
Так, бо це теж немаловажний факт, що люди бояться, я одна їду, наприклад, там, а я там нікого не знаю. Вже потоваришували в автобусі і вже знають, куди вони їдуть, на яку вакансію.
Так, це не значить, що кожного пасажира в автобусі треба штурхати. Там їдуть звичайні пасажири, студенти, хтось на відпочинок, хтось.
Так.
<laughs> Ну, це не значить, що всі наші, це всі, хто в автобусі, це всі їдуть на роботу. Хтось їде по якихось своїх особистих справах.
Угу.
Дивіться, да, давайте тако, може, коротко, Оксан, пробіжимося. От яка, на твою думку, з наших всіх вакансій, от банально для старту?
Простіше всього, без заморочок, нормально, ну, те, що там зарплати, вони і так майже кругом однакові, умови кругом однакові, всі з проживанням, все кругом однакове.
Майже коливається однаково, так.
Для старта, от, щоб людина не думала, а потім собі.
Ну, одна з моїх улюблених вакансій – це, звичайно, у нас Zalando. Є по умові праці і по умові зліцення. Тобто, хто хоче їхати на довший термін, працювати по 8 годин, то обирайте цю нашу нову вакансію. Не Zalando, це відділ Zalando Фіджі. От, хто планує на коротший термін їхати 2-3 місяці і хоче в цей термін заробити більше грошей, рекомендую вакансію e-commerce ЛПП в Жешові. Там стабільний у нас графік по 12 годин, стабільна оплата праці, 5-6-денний робочий день і можете отримати біля 5 тисяч гривень, боже, злотих, <laughs> гривень, злотих в місяць. Так, хто не має 26 років, отримує підвищену студентську ставку. У мене моя подруга працювала на схожому складі в Прощі Гданському, на цьому e-commerce, до того ще часу недавно відкрився тільки в Жешові, це десь з минулого року, з літа ми маємо цю вакансію в Жешові, а перед тим наші всі працівники працювали в Гловно на цьому складі і в Прощі Гданську. От, то я напряму її працевлаштовувала, був період, коли ми були разом в Польщі на початку війни. От, і вона дуже задоволена цим складом, насамперед організацією робочого процесу, все організовано, доступно все пояснюють, тобто на складі нема такої метушні, що ти не знаєш, що робити. Розказують ваш процес, показують, де ви стоїте, що ви робите, і ви на цьому процесі закріпляєтесь, наприклад, на день, на якусь зміну. От. Але всі процеси протягом всього робочого періоду вас навчають, і ви знаєте всі процеси, як пакувати, як сканувати, як ту річ правильно скласти, куди її покласти, тобто це все логістичні всі настройки на складі є. От, то, в принципі, ці дві вакансії, що я розказала, то вони, як для мене, самі такі актуальні. Але всі наші вакансії скрізь однаково майже. Ставка йде 18,41, на одному складі в нас є No Limit, це біля Варшави, 18,97 ставочка йде. Також на всіх складах підвищена ставка для студентів. Ну і умова праці, якщо ви орієнтуєтесь по договорам, то там ставка йде фіксована в місяць, це від 3 490, зараз на цьому новому складі 3800.
От. Також шукаємо працівників, які зацікавлені на цей склад, тому що я знаю, що багато людей хочуть виїжджати надовго, і це якраз стабільна робота по умові о праці. Тобто, ну, всі поляки працюють на такому договорі, не хочуть сильно перепрацьовувати по 8 годин, стабільно, спокійно собі працюєте, маєте страхування, маєте відпускні, маєте вихідні стабільні, тобто тут якби в цьому спокійніше.
Давайте, може, Оксана, тако коротко, умова праці, умова злицення. Ну, що люди, можливо, взагалі вперше чують.
Ну, давай. Давай.
Ми потім, ну, в інших ефірах так ми будемо більш широко розкривати ці теми.
Умова зліцення.
Ну, коротко так.
Добре, коротко розкажу. Умова зліцення. Це йде оплата за годину, і скільки годин напрацюєте в місяць, так, і така буде у вас оплата за місяць зарплати. Плюс страхування також сюди входить, але не входить оплачувані відпускні і вихідні. От, ну, кому там підходить, але тобто вас за це не будуть звільняти, але ви мусите пояснити, чому ви не прийшли на роботу, підтвердити чи лікарняним листком, чи якоюсь усною домовленістю з координатором чи бригадиром. Тобто пояснити свій пропуск. Якщо у вас іде умова о праці, ви маєте стабільну ставку в місяць, яка фіксовано прописана у вас в договорі, і прописано також ваші премії, понаднормові, нічні зміни оплачуються додатково. По умові зліцення нічні зміни так само оплачуються по тій самій ставочці, що і денні. І також умова о праці – це накопичувальні вихідні, тобто так само, як у нас в Україні, ми накопичуємо свої вихідні, відпускні, і вони додатково оплачуються. Також оплачується лікарняний, ну, відповідно, якщо ви його підтвердите офіційно. Ну, в принципі, от така різниця між цими двома договорами.
Я думаю, що на перший час, та.
Ну, можна, да, більше в Гуглі почитати, там розписано такими там правильними словами. Оце своїми словами доступно, зрозуміло для людей.
Ну, це щоб було просто, ми намагаємося вам, щоб без всяких високих матерій, так, буквально, тобто варіант один, варіант другий.
Мудрих там слів, так.
Більш варіантів ви в інтернеті не зустрінете.
Ну, з досвіду більше молодь хоче працювати по умові праці, яка вже заїжджає, наприклад, в Польщу, чи вже заїхала там і собі приймають рішення вже там на довший час або там жити взагалі в Польщі. От вони хочуть працювати по умові праці, щоб мати собі якийсь, ну, стабільний дохід і планувати свій там відпуск, планувати свої вихідні, тобто мати стабільний графік. Ті, що хочуть працювати коротший термін, там 2-3 місяці, то, звичайно, вибирають умову зліцення, де можна працювати 12 годин на деяких наших продуктових складах і закладах, заводах, можна навіть і більше. Тобто, чим більше годин ви напрацювали, тим більше отримали зарплати. І, ну, вигідно на такий період, там канікули зараз їдуть теж там студенти, молодь, чи якісь там відпустки люди мають, там ті самі вчителі там, чи ну, професії, які там мають відпустку влітку, їдуть на 2-3 місяці, щоб заробити. То оці от склади, що в Жешові, у нас зараз активний набір на склад Зара в Гловно, в Стрикові, місто Гловно, у нас офіс, то на ці склади варто їхати і заробляти. Просто там йде стабільний 12-годинний графік, ви просто собі працюєте і маєте один, ну, може, два вихідних.
Ну, я ще коротко про склади.
Тобто треба налаштовуватись на працю.
Ну, взагалі склади рахуються самою простою роботою для старту, да, в Польщі, тому що, по-перше, беруть без досвіду, по-друге, без знання мови, там чоловіки, жінки, сімейні пари 18-50.
55 навіть років.
Ну, в основному, да, ну, в основному 50 і є де більше, це треба уточнювати вже просто по кожній вакансії. Сканери, там, як правило, є перемикач мови, українська, російська, не заблудитесь, пару слів вивчити, там 10-20 слів, повірте мені, ви за 2-3 дні ви той сканер на пам'ять вже будете знати, яка там номенклатура, польська мова подібна, тобто це абсолютно, ну, не треба його боятись, він вас не вкусить, током не вдарить.
Не важко. Це з... Угу. Просто його розглядають як якийсь об'єкт, що там, ну, бояться, його треба розглядати як твій помічник в праці, тобто ти без нього, ну, не зробиш ту роботу, яку ти маєш зробити.
Як телефон. Як телефон. Береш телефон новий, не знайомий, не звик до нього, а через день ти вже всі його функції знаєш. Ти той самий, ти ж звичайний пристрій, кнопочний телефон старий, тільки чуть-чуть помодніший. Значить, дивіться, обов'язково пишіть в коментарях, які ви теми хочете, щоб ми піднімали, що вас цікавить, як вас цікавить, де вас цікавить, коли вас цікавить. Ми все прочитаємо. Пишіть, не знаю, в особисті, в Телеграм. На моїй сторінці є номер мій телефону. Я думаю, людина, яка орієнтується взагалі в інтернет-просторі, ну, не проблема здогадатися, де залишити коментар. І ми будемо намагатись робити наші ці такі, ну, прямі включення по можливості частіше, так.
Якщо вам сподобається, да, напишіть, ми будемо робити.
Я робив в своїй групі опитування, я знаю, що, ну, більшість висловилась за суботу в день, ну, вибачте, в мене вихідний. Ну, і ми десь, можливо, в якусь суботу будемо намагатись.
Ми можемо записати просто і в суботу просто поставити на...
Ну, це хіба звичайне відео, це не прямий ефір, просто що людина б могла б тоді запитання-відповідь.
Ну так.
Ми могли конкретно з якимось кейсом пропрацювати. До речі, теж така пропозиція вітається, так, можете мені в приватні повідомлення чи зателефонувавши, ну, ми розглянемо ваш приватний якийсь, як я кажу, кейс, тобто вашу ситуацію, щось порадимо, щось Ну, щось будемо намагатись знайти.
До речі, багато звернень є в нас від клієнтів, не, ну, вони якби звертаються спочатку по вакансію, а потім спливають там різні нюанси по документах, там, наприклад, по конкретній якійсь ситуації кожного працівника. От, то ми консультації надаємо. Не бійтесь нас питатися якісь питання, може не по темі. Це безкоштовно, ми завжди раді вам допомогти.
Да, ідіотських запитань немає.
Тою інформацією,
Тобто, ну, любе запитання — це запитання, просто що бувають і запитання, на які ми зразу можемо дати відповідь, бо це дуже часто <laughs> запитання зустрічаються.
що ми володіємо, да, надаємо вам.
А бувають такі, що, ну, нам треба буде уточнювати, телефонувати там на офіс, в Польщу, ще кудись, ще кудись, тому що, ну, є нюанси. Є нюанси, люди добираються там з окупованих територій, з відібраними там документами, там, чи згорівшими, чи втонувшими, чи ще якісь ситуації. Була ситуація, там, викрали документи в людині в потягі в Польщі. Ну, всяке різне буває, тому з любої ситуації є вихід. Ну, думаю, на сьогодні ми будемо завершувати. Да? Чекаємо ваших відгуків, коментарів, запитань. До нових зустрічей.
Раді вас бачити.